Христос рождається, дорогі радіослухачі, вкотре маємо зустріч, маємо роздуми над Словом Божим. Сьогодні Євангелист Лука нам відкриває Слово Боже про оздоровлення десятьох. Ісус, ідучи до Єрусалиму, проходить повз одне село. Не говориться, як село називалося, не говориться, яка місцевість. Євангелія не має змісту нам передати назву. Євангелія нам показує щось більше, щось глибше. Сьогодні Євангелія хоче нам привідкрити завісу Царства Божого. І цією завісою є оздоровлення. Бачимо, як людина в хворобі хоче отримати оздоровлення. Не тільки оздоровлення йдеться фізичним, але оздоровлення і духовним. Бачимо, що на цій зустрічі Ісус оздоровляє при своїх учнях десять прокажених. Чому Ісус зробив оздоровлення перед своїми учнями? Пригадуємо собі, що учні пізніше отримають місію. Місію піти і проповідувати, нести цю добру новину до всіх, хто найбільше цього потребує. І тому Ісус, показуючи приклад, приклад як доброго пастиря, приклад як доброго єпископа, доброго священика, нести, нести і проповідувати. І це якраз включає момент оздоровлення. Оздоровляти, освячувати. І бачимо, що цих дев'ять, вони біжать показати до первосвящеників. І тільки одному приходить на думку, можливо, потрібно подякувати, можливо, потрібно звернути свій погляд, свою увагу до того, якого я отримав все, я отримав оздоровлення. Він біжить, вертаючи назад, і думає, як би це оздоровлення подякувати. І падає ниць на коліна, і цим приносить подяку Богові. Так, він не був, можна сказати, з тої території, він був з Самарії. Ми чуємо в Священному Писанні, люди не приймали самарян. В Слові Божому також і написано, що люди кидали каміннями в самарян. Але тим не менше цей чоловік оздоровлений показує нам приклад вдячності, вдячності Богові. І для нас, християн третього тисячоліття, що так важливо є, як ми можемо подякувати Богові. Із молитви церкви ми бачимо нашу найбільшу молитву, можна сказати, так? Нашу молитву безпосередню зустріч з Богом – це є Євхаристія. Слово Євхаристія, якщо ми перекладемо достеменно, воно означає благодарення. Дякую. І бачимо цього чоловіка, який хоче подякувати. Він каже: встань, іди, віра твоя спасла тебе. І знову слово встань, іди. Куди йти? Це є той заклик, де Христос дасть пізніше своїм учням. Ідіть, проповідуйте, несіть ту добру новину. І цей чоловік пішов говорити, пішов казати, хто його оздоровив, як він його зустрів, як він його побачив.
І з другого боку можемо побачити, що цей чоловік не отримав тільки оздоровлення зовнішнє, фізичне, але оздоровлення найперше духовне. Для нас, християн, є важливо, ми бачимо Бога, ким він для нас є. Напевно, що коли ми слухаємо це Слово Боже, ми можемо себе запитати, воно було актуальне дві тисячі років назад. Але як сьогодні воно може заторкнути мене? Як воно може мене наповнити? Як воно може мене сьогодні це Слово оздоровити? Це є найперша ця зустріч з Богом. Ми можемо зустрічатися з Богом будь-де, на молитві, можемо в наших ближніх бачити Бога, можемо бачити в певних подіях Бога. Але ця зустріч є слухання Слова Божого. Бо пам'ятаємо, що Слово Боже, яке проходить крізь нас, воно нас очищує, воно нас наповнює. Ми не лишаємося тільки, які його почули і зразу забули. Це Слово залишає ту часточку нас, Слово Божого. І сьогодні ця неділя представляє те, як я маю возносити Богове благодарення. Напевно, що кожен в молитві звертається з проханням. Звертається, скільки разів хочу сказати Богові тобі дякую за те, що ти сьогодні поблагословив цей день, що те, що я міг переночувати цю ніч. Дякую тобі, Боже, за те, що маю інші обов'язки і добре їх виконую. Для нас це є важливо. Це є важливо бачити, від кого походить це життя, хто нам це життя дає. Бачити, як це життя рухається далі, воно не зупиняється. Для нас, християн, є важливо перебувати в єдності з Богом, перебувати у тій спільноті благодарення, бути тим учнем, який не тільки отримав і лишається на певному тому такому розвитку Слова Божого, але потрібно це слово плекати, розвивати. Бо цей учень, пізніше, який він став учнем, отримавши оздоровлення фізичне і духовне, він пішов і проповідував. Він пішов, розказував про діла Божі. І тому Ісус не залишає осторонь всіх тих, які перебувають з Ним. Бачимо, що зустріч з Богом приносить нам оздоровлення не тільки фізичне, але оздоровлення і духовне. При цій зустрічі побачимо людей різних, але всі люди мають різні шляхи, якими йдуть, щоб зустрітися з Богом. Але пам'ятаємо, що мета у нас одна – бути в Царстві Божому. Амінь. Христос рождається.